Всіх вітаю! Наша улюблена автівка Рено Меган три один і п'ять дизелька дев'ять К. Багато хто пише і відео викладає, що це місце під як підстаканник для кави, але він там непрактично низький. Ні, це не, не місце під підстаканник. Тут іде штатно із заводу попільничка. Тільки її в більшості автомобілів немає, десь їх або забирають, або я не знаю. В оригіналі вони там коштує шістсот гривень, п'ятсот гривень, там можна на розворті пошукати. Але так цікаво, ходив по Епіцентру, дивлюсь. Універсальна, стандартна. Ось вона. Все чітко. Ну, тільки тут нюансик, що зразу в Епіцентрі купуєте такий ущільнювач на скотчі. Зразу обклеюєте. Ось воно. сто, сто п'ятдесят, сто сімдесят гривень, не пам'ятаю. Досить непогана, непогана якість. Все працює як штатно. Кому було цікаво, зараз ось теж був Епіцентр, їх там ще велика кількість знаходиться.